Миколаїв, 20 листопада. У нас продовження підписка, вподобайка. Умілі ручки, так сказати, кружок. Продовження з цим сучкорізом не давало спокою. Вчора цілий день передивився кучу. Дякую всім, хто прокоментував, хто щось порадив. Все воно аналізується, все воно переглядається. На рахунок Фіскарс. Ну, бляха, зайшов я в Google, там скільки сайтів посилає Google. І всі вони Fiskars UA, Fiskars Official, Fiskars. Ну, і де справжній Фіскарс, то Бог його знає. Тому що є, як я писав, у мене знайомий придбав лопати, був там, ну, граблі понабирав дуже багато. Не знаю, він не задоволений і мені не сподобалося. Я тримав їх в руках, не кажу, що копав, ну не сподобалося. Можливо, підробка. Не знаю, не лягли вони в руках. Можливо, підробка. От чому я не вирішуюсь купувати дорогі ось такі речі. Краще поїхати так, в Епіцентр чи де там подивитися. Ну, це з часом. Все, продовження епопеї з секатором, нашим сучкорізом. Бачите, він знову в строю. Якщо у вас є знайомий, який вміє варити полуавтоматом, ось бачите, навіть і не видно нічого. Там десь красили, то краска поздиралася. Приварили ми лезо, зварили лезо, це то підтирали, тому що трошки там, бачимо, трошки змістилося лезо. Трошки на якийсь міліметр змістилося, але це не заважає. Він знову в строю, буде він різати, щось підрізати. Звісно, ми будемо шукати все одно гарний сучкоріз, тому що ось з такою наковальнею мені не подобається. Хоча, я вам скажу, якщо приложити руки, ну це хто в кого є вже наковальня, бачите, який зріз. Ну це ось, заминань майже немає. Навіть секатор, звичайний ручний, так не ріже. Чому? Тому що ми, ну це все по-бистрому зроблено в умовах випробовування. Двостороння клійка стрічка така є, продається. Ми приклеїли до секатора і приклеїли кусочок резини. І все. І м'який різ не зажимає. Ось горіх ми різали. Бачимо, тут трошки ось таке пройшло заминання, але не кожен секатор так зріже. Ось ми аличу різали. Ну, що я вам скажу, 2,5 см Він ріже. Знову 2 см, в крайній випадок 2 см. І гарно ріже. Тож він буде в строю, він буде працювати поки що. А ми дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І далі працюємо. Послухаємо знову про сучкорізи, можливо, ще хтось щось про відгуки, як працюєте і все інше. Ми собі шукаємо гарно, але вже не з наковальнею, а, як казати, площини, чи як він зрізав, ну, як секатор. Вивчаємо це питання, ми тільки учимось. Дякую, тримаємось. Підписка, вподобайка.